Вітаю, шановне панство! Хочу показати вам красу недільного квітневого ранку. Все розпускається, все починає рости, цвісти. Так, цей рік кудись поспішає. Це моя Луїзіанія, або в нас говорять північна сакура. Сакури в нас проблематично ростуть на півночі України. Ну, а ось ця рослинка росте досить непогано. Є, звичайно, свої мінуси, це моніліоз. Хворіє вона сильно і вже ось, напевне, три останніх роки вона в нас не квітувала. І той рік я просила своїх хлопців її зрубати. Ну, вирізати під корінь, тому що місце займає, а стоїть таке, знаєте, страшне щось. До речі, обробки не дуже допомагають. Не знаю чому, ну, ну, але отак. Тому я мала на меті її вирізати і посадити щось туди краще, наприклад, або сливу, або яблуньку. Мої хлопці не мали часу, так воно й залишилось. Я за неї забулась, вона тут все заросло із-за <clears throat> крило, ось цей неприглядний куток, тому я забула за неї. А ось цієї весни чоловік нагадав, ти, каже, бачила, як цвіте наша сакура? Кажу, ні, то піди подивись. Ну, інколи, знаєте, кажу, дієвий спосіб, коли сокирою чи пилкою почать погрожувати якійсь рослинці, що від неї можна позбавитись. Тому вона починає квітувати і радувати нас. Ну, ось так було і з моєю Луїзіанією. Цвітуть тюльпани. Вже алісум скальний на підході. Думаю, що сьогодні зацвіте. Ще, ну, я не скажу, що гарний вигляд мають гіацинти, але ще цвітуть. Це моя обрієтка. Ось так квітує. Молочай виглядає, очитки піднялися вже всі. Е, гарно вже накущився мій барбарис карликовий. Цвітуть мускарики білі. Ось так розкидані. Ну, це дубравник.
Є ще, я вже показувала, здається, є ще такі ось мускарики. Ну, це я теж показувала рябчик. Ось так здалеку цвіте наша сакура. Йдемо на цю сторону. Ось хочу показати, що ми зробили з, із гібіскуса нашого. Хто пам'ятає, який тут був величавий він. І ось залишилося дві гіллячечки, а знизу ось так вирубали, <clears throat> випиляли, як могли. Донька приїхала на вихідні, була дуже незадоволена виглядом нашого гібіскуса. Ну, я її заспокоїла, що він наросте і відновити все-таки потрібно його. Так, хвойні теж вже починають набирати ось цей весняний шарм. Цвіте ось так наша брунера, це видова брунера. <clears throat> Кому потрібно, я вибачаюсь, кому потрібно е, засадити якийсь тіньовий неприглядний куточок, то це до неї. Не знаю, чи видно. Полетіли лебеді до нас на ставок. Жила одна пара, а це, здається, вже там живе чотири. Так, ну теж ялинка коніка. Ось так набирає свій молодий прирост. Це наша слива Пісарді Нігера на штампі. Ось так вона цвіте, я не знаю, чи видно, тому що сонце. Ось маргаритки, я ніяк не можу, до речі, завести себе маргаритки. Я вже їх купувала різні. Ну не можу і все. Поза той рік посадила, вони пропали. Той рік не було. Я вже, ну, Бог з ним, не моя квітка. Ні, цього року, як бачите, є. Ось така моя доріжка. Знову ж показую, як набирають ріст по вкриті і не вкриті гортензії. Це не вкрита, ось динаміку росту показую. І ось вкриті. Зараз подивлюсь. Ні, ну ще бутонів не видно. Але так, ось так моя алейка цвіте.
Була із нарцис, а це підключились тюльпани. Ну, чистяк є чистяк, без нього ніяк. Ну і, звичайно, для естетів, можливо, це дуже е, вражає їх таку, знаєте, як би сказати, ніжну психіку. Але зілля, від зілляча ніде не дінешся, воно пре, як контужене. Це, хто це? Забула, пам'ятаю, в голові крутиться. Подивіться, що робиться. Вже дурна голова. Так, лунарія вже зацвіла. Ось вона має такий вигляд гарний. Я її дуже люблю. Ну, ось мій, хто мій? Плющ іде. Зараз хочу показати. Ну, цвіте керія махрова. Ось, ще доцвітає форзиція. Ну, її дуже і спека побила, і все-таки ось Оленка теж дала про себе знати. Ось така керія. Це на пасіці, і вона перекликається он із дикою природою, із зло, злісним <laughs> ворогом. Так, і цвіте ось така красуня. У нас на неї кажуть шума. Пахне. Вона, звичайно, це їстівна ірга, це їстівна культура, але в нас вона ще виконує і таку декоративну функцію, тому що вона, ну, гарно цвіте. Це вже кущі дуже старі, їм вже, мабуть, по двадцять років є. Один родить завжди і гарний, інший ось весь час хворіє, але не помирає. Ось є гілляки сухі, начебто вони з весни були нормальні, зараз вже сухі. Ну і так виглядає арабіс. Рожевий, білий, він тут переплівся, перезапилився, пересіявся, насіявся і цвіте собі мені і, сподіваюсь, вам на радість. Мої тюльпани.
Зараз покажу свої найкрасивіші тюльпани, які я дуже-дуже люблю. До речі, вони невибагливі. Це, мабуть, єдиний сорт. І Оленка, куди без неї. Це єдиний сорт, який у мене вже цвіте і росте дуже-дуже багато років. Із махрових сортів. Ось цей жовтий і білий. Вибачаюсь, і червоний. Білий був, мабуть, років п'ять був, потім все-таки він зник. Ось такі махрушки. Покажу, що кріт мені залишив із анемони ніжної. Ось така поляночка, галявинка. Ось він туди заніс її. Ну, одним словом, садівник. Він їх попересаджував. Он серед ірисів вони є. Ну, аж он куди він їх заніс. Ну, молодець. Теж як-не-як, а садівник. Ось так виглядає арабіс. І почала квітувати моя улюблена магонія. Ой, магонія падуболисна. Я її дуже люблю. Мені подобається її запах. Чоловік терпіть не може цей запах. Ось зараз ще покажу. Така краса. Ще є. Вона якось зацвітає і зразу сиплеться. Подивіться, скільки насипаного лежить. Покажу ще. Хочу показати вам ось гіацинт. Подивіться, який він завбільшки. Ось такий він гарнезний. Він такий ніжно-ніжно блакитний. А квітка, ну ось важко навіть передати, яка вона завбільшки. І це тюльпан. Такий гарний, розкритий, як зірочка. Ну і така краса.
Краса весняного квітневого ранку. Все цвіте, кури кричать, вірніше півень кричить, піднімається піонія. Ось така краса. І ось про ці тюльпани я теж кажу, просто як троянди. Щось, а, і ось, їх вже теж щось стало дуже мало. Ой, чуть не впала. Зараз я її покажу ось. До речі, я щось їх теж бачу вже дуже мало. Мабуть, і вони зводяться. Махрові мої тюльпани. Ну, ви чуєте, що півень робить? Це сусідський, до речі. Голосний такий. Ну, ось, ще раз. Галявинка така. А, он жовті і бачу біля жовтого червоний махровий. Ну, тюльпанів багато, але щоб сказати, що вони в мене сортові, хочу показати вам ще цибулю декоративну, який розмір. Це м- сама більша, яка є. Сорт Гулівер, здається. Гарненько розпускається барбарис. Ось покажу ще юнону. Ось така юнона. Цікава. Це юнона бухарська. Ще на цій стороні арабіс і тюльпанки. Тюльпаночки, тюльпаночки. Скрізь. Ну і розпускаються троянди. Цвіте дика черемуха. Коли ми розчищали цього смітника, тут біля цих верб були така поросль вербова, такі вербо, вербозілля чи верболіз, верболіз, правильно сказати. Він був теж до двох метрів, такі гілляки. Тому, коли ми вже розчищали його, розчистили, обрізали, винесли все це, то побачили ось цю черемху. Вона була, звичайно, значно менша, тому що вона була забита ось цим, цими вербами. І в пам'ять про мою прабабусю, вона дуже любила черемху. І колись в нас вдома у мами вона посадила її. Випросила там сусіда маленького таку маленьку саджанця і посадила. Вона довгий час цвіла, радувала, але в дворі вона все-таки смітила. Ну, багато було сміття. І тому мої батьки її зрізали. А мені чомусь саме була згадка ось про бабусю, про прабабусю, саме за ту черемху, яку вона посадила. Це була така якась ностальгія чи що. І саме ось це вже здорове дерево, воно таке виросло за три роки, я, посад... я залишила у себе в саду. Я ж кажу, пам'ять про мою прабабусю. Ну, колись, як, знаєте, як говорили, так і писали. Тому вона була, тому на неї всі казали Санька, баба Санька, яка мене винянчила, яка з дитинства була біля мене. І пам'ять про неї дуже-дуже для мене дорога. Колись черемхи саме цвіли в травні. Ну, все-таки був, клімат був дещо інший, і вони цвіли в травні. А у моєї бабусі, прабабусі, день народження було, ну, принаймні записана, вона була на Юрія, ось шостого травня по старому стилю. І саме от в, в травні цвіла черемха. Зараз, звичайно, вона вже цвіте в квітні, тому що змінився клімат, погода і природа. Але згадка про бабусю в мене в парку є. І хай вона так, знаєте, швидко пробігає ось цей час цвітіння черемхи, але він запам'ятовується на цілий рік. І ще хочу показати свою горяночку. От я її жодного разу не показувала. У мене є три сорти її. Чи хочу я більше? Ну, вона гарнесенька, так, коли ще таким великим масивом. І листочки цілу зиму стоять зелені. Зараз вони ось набирають такий окрас, розфарбування, вірніше, червоне, молоді листочки. Гарненька рослинка. Поки я не думала, чи буде в мене колекція, я купила тільки цю рослинку, а дві інші були мені подаровані. Тому поки так, є, ну і слава Богу. Така горяночка. До речі, я її розсадила і повинно бути багато саджанців. Саме цієї. Вона сама невибаглива, сама, ну, я б не сказала, що вона така проста, геть проста, вона гарнесенька, ніжна. В неї досить великі квіточки, тому що в мене є два інших сорти, зокрема білий, там взагалі мініатюрні квіточки. А ця, так можна сказати, крупненька. Ну і медунка, куди ж без неї?
Краса весняного саду. Різнобарвна, різнокольорова, пістрява, невибаглива. Вічно квітуча, я б, віч, я б не сказала, ну, не цвіте вона, звичайно, вічно, але має такий вигляд, я б сказала, цілорічно, пістряво-зелений. І саме основне, що, ну, дійсно, вона сніг з землі, у неї вже виходять квіточки, і цвіте вона, ну, впродовж, впродовж, мабуть, двох місяців точно. Принаймні тут в мене їй все подобається, і вона ось так себе гарненько показує. Ось не буду переключатись і зразу покажу вам свою брунеру. <clears throat> Цвіте звичайна купальниця, чи калюжниця, калюжниця, вірніше. Колись вона три роки назад була взята з дикої природи, і ось так вона тут росте і цвіте. Ну, звичайно, я її не показала, коли вона була на повному піку. Стоять мої е, гортензії. Якщо пам'ятаєте, я показувала, як я ділила махрову гортензію. Ось вон, я їх відділила, посадила в горщики, і вони пішли у ріст. Ще декілька є пропозиції. Здається, дві штучечки всього. Так. І знову ж красуня, про яку варто згадати, це брунера. Хто ще не замовив, то рекомендую. Мене її той рік так багато замовляли, тому що це дійсно гарна рослинка. Якщо давати квітувати, вона буде, ну теж місяців, мабуть, два, у мене принаймні точно. Вона квітує ось такими квіточками. А якщо не давати їй квітувати, то будуть дуже здорові листя. Зразу піде, вона пожене зразу велике листя. Ну, але мені подобаються її квіточки. Листя вона все рівно, коли перецвіте, будуть великі, гарні, але я хочу полюбуватися саме цвітом моєї брунери. Джек Форст. Це такий знаменитий сорт її. У мене є ще декілька. До речі, одна поділочка є білої. Це дуже рідкісна і майже її неможливо знайти в пропозиціях. І ще покажу одну рослинку і піду працювати. І вам не буду затримувати і забирати зайвий час. Смородина декоративна, король Едуард. Або під іншим Едвард. Вона, звичайно, не так пишно квітує, як би я хотіла, але вона молодесенька у мене. Ну, краса, краса.
Ось такі наші селекціонери попрацювали, що і смородини теж є декоративні. Кажуть, що є в неї і е, ягідки. Я не знаю. Можливо, і є. Ну, ось де-не-де, але все рівно. Ось така красунечка. І покажу вам ще. І ще, і ще, і ще. Тут можна ходити вічно і щось показувати, бо все ж таки весна. Ах, дівчатка, кому ще не вистачило кремени, звертайтесь, ще пару поділок є. Ну, про те, що сказати, що вона не гарна чи не цікава, вона, мабуть, краща і брунери, і медунки, і будь-яких інших рослин. Ось фарби на листячках. І ще покажу вам кремену звичайну, щоб не впасти. Які, подивіться, які в неї квітконоси, яка вона цікава. Листя таке, як лопуха, а квіти ось такі стріли. І вони дуже гарно пахнуть. Вони сильно-сильно гарно пахнуть. Просто отримуєш задоволення від цих рослин. Ось такі кремени. Є і така у пропозиції. Поки є, небагато, тому що я хочу засадити велику кількість площі ось такою красою. Ну і скажу до побачення на ось такій цікавій квіточці, як Адоніс або горицвіт. У мене звичайна форма, мабуть, дика, бо я колись мінялася. Жіночка говорила, що в неї під городом їх росте дуже-дуже багато. І в городі, тобто в садку теж вона сказала, що вони насіваються і теж вони є. Не знаю, звідкіля вона брала, чи з городу, чи з дикої природи, але вона мені ось таку красу презентувала. Я дуже задоволена. Розвивається він досить цікаво. Було два однакові кущики. Ось. Один ось так, завжди виходить він пізніше, і ось має такий невеличкий вигляд. Ну, а ця, а цей, вірніше, Адоніс, ось такий красень. Дуже крупні квіточки, дуже крупні. Все-таки я думаю, що це навряд чи дика форма, тому що квіти дуже-дуже великі. А можливо, він так себе веде на моїй жирній і гарній землі. Отож, дорогі друзі, ідемо займатися хто чим, хто спать, хто працювати, хто відпочивати.
Ну, хто чим. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли буде дивитись це відео. Всіх люблю, всіх поважаю. Дякуємо безмежно нашим захисникам і захисницям. Донатимо, не забуваємо, що ми без них не зможемо любуватися цією красою, а вони без нас не зможуть вибороти нам цю красу. Тому ще раз всім гарного дня і все буде наша квітуча Україна.